Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Поїздка до моря. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який тепер знає, що таке стрес. Коли чудовисько заговорило про подорож до моря, я подумав, що це просто чергова її дивна ідея. Океан, пляжі, тепло звучить привабливо, але ж я кіт. Що мені до цих людських фантазій? Однак я недооцінив її рішучість. Ти ж поїдеш зі мною, правда? Сказала вона, дивлячись на мене так, ніби я був зобов'язаний підтримати її план. Няв, відповів я невпевнено, ще не підозрюючи, чим це обернеться. Через декілька днів у домі почалася метушня. Чудовисько притягло величезну валізу, яку я тут же зайняв собою. Але Катя витягла мене і заповнила її всякими речами. А для тебе я маю переноску, заявила вона з гордістю, показуючи дивну коробку із сіткою. Я зазирнув усередину. Затишком там і не пахло. Няу, заявив я, висловлюючи своє невдоволення. Не хвилюйся, все буде добре, усміхнулася вона, ніби розуміла, про що я говорю. Як же вона помилялася. Вранці почалися перші випробування. Мене запхали в переноску. Це було принизливо. Я сидів усередині, як в'язень, поки нас везли в таксі. Водій озирнувся. О, котик, боїться? Чудовисько засміялося. Трохи, трохи. Я був у паніці. Машина тряслася, шуміла, і я не розумів, куди нас везуть. Коли ми прибули до величезної будівлі із натовпом, я подумав, що гірше вже не буде. Як же я помилявся. Аеропорт – це синонім хаосу і страху. У аеропорту нас зупинили на пункті перевірки. Мене витягли із переноски та поклали на дивну стрічку. Він безпечний, сказала вона. Безпечний? Я? Я був готовий вкусити її за всю цю витівку.
Люди навколо дивилися на мене, дехто усміхався, а одна дитина спробувала погладити. Няв! Різко попередив я, і вона відсмикнула руку. Усе гаразд, пробурмотіло чудовисько, запихаючи мене назад у переноску. Вона показала документи на мене якимось людям у формі. Мій світогляд похитнувся. У неї є документи на неї та на мене. А як же моє верховенство? Ну, добре, розберуся із цим пізніше. Головне зараз вижити. Нас пропустили далі. Коли ми сіли в літак, я зрозумів, що це була кульмінація мого кошмарного дня. Літак став вершиною жаху. Спочатку він стояв спокійно, і я навіть розслабився. Але раптом почалося щось страшне. Усередині з'явився гул. Літак затремтів. Я притиснувся до кута переноски, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ми відриваємося від землі. Ти молодець, мій котику, шепотіло чудовисько, намагаючись мене заспокоїти. Я не був молодцем. Я був на межі нервового зриву або навіть зомління. Увесь політ я сидів мовчки, втупившись в одну точку. Нічого цікавого я не бачив, тільки чиїсь ноги у взутті та без нього. Запах був огидним. Я дуже хотів пити. Мій шорсткий язик став іще шорсткішим. Лише зрідка я жалібно нявкав, нагадуючи, що я тут і страждаю. Чудовисько іноді опускала руку в переноску, намагаючись мене погладити. Це не допомагало. Коли ми нарешті приземлилися, я відчув полегшення. Але ненадовго. Нас знову трясло в таксі, і лише після довгої дороги ми дісталися до якогось будинку. Чудовисько витягло мене з переноски та поставило на підлогу. Нарешті свобода. Я пройшовся, витягуючи всі свої лапи та навіть хвіст. Ось, сніжок, відпочивай. Море зовсім поруч. Завтра підемо. Я пройшовся квартирою, перевіряючи кути. Усе було чужим, але принаймні тихим.
Наступного дня чудовисько вирішило показати мені море. Вона винесла мене на балкон. Звідти я побачив величезний простір води, що шуміла і переливалася на сонці. Пахло незвично, звуки птахів були мені незнайомі. Гарно, правда? Спитала вона. Я замислився. Так, гарно. Але чи варто було заради цього терпіти все, що я пережив? Няв, відповів я, розмірковуючи, чи варто їй про це розповідати. Так, подорож була жахливою. Але знаєте, що найдивніше? Коли ввечері я заснув на новому м'якому килимку під звуки хвиль за вікном, я подумав, можливо, воно все-таки того вартувало. Хоча повторювати це я точно не хочу. Назад я не поїду, залишуся тут жити. Постскриптум. Якщо ваше чудовисько вирішить узяти вас у подорож, готуйтеся. Подорожі – це неприємна річ, але заради захоплення нових територій коти витримують багато. Селіна Тамамуші. Поїздка до моря. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.